Днями у міському центрі зайнятості обговорили можливості та механізми співпраці у роботі з учасниками АТО і членами їх сімей. Директор міського центру зайнятості Ігор Канто розповів про мету зустрічі, перспективи роботи служби зайнятості із тими, хто повернувся з зони проведення АТО, адже серед них чимало клієнтів центру зайнятості. За словами представника військового комісаріату, у березні-квітні дві тисячі п'ятнадцятого року будуть демобілізовані з зони АТО близько двохсот чоловік мешканців міста Нововолинськ. Світові дослідження показують, що після психотравмуючих подій сімдесят відсотків людей через деякий час самі повертаються до нормального життя. двадцять відсотків можуть повернутися до нормального життя після консультацій психологів та інших фахівців. десять відсотків потребують допомоги кризових психологів. За твердженням практичного психолога Ганни Зінчук, особливість посттравматичного синдрому – людина втрачає життєву перспективу, життя, здається, зупинилось на тій точці, коли людина пережила травму. І все, що їй залишається, це повертатися до цієї точки і таким чином ходити по колу. Розірвати це коло, впевнена волонтер-психолог, допоможе у значній мірі підтримка священника. Пані Ганна розповіла, як розпізнати психологічну травму, причини їх виникнення і як поводитися із тими, хто повернувся із зони проведення АТО. Психолог радить не залишати бійців наодинці, підтримка, піклування, любов близьких та друзів є найкращими ліками. Директор Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Ольга Лакиш наголосила, що психологічна допомога необхідна не тільки військовим, але й членам їх сімей, батькам, дружинам, дітям. Та запропонувала проведення занять із психологом з залученням прихожан церков, настоятелі яких були присутні на заході. Це дозволить розширити коло тих людей, хто може психологічно допомогти учасникам АТО, що вже повернулися додому, та їхнім сім'ям. Декан Нововолинського деканату, настоятель Свято-Духівського собору, митрофорний протоієрей Стефан Фульмес підтримав проведення таких занять за участю психолога та наголосив на важливості духовної підтримки тих, хто повернувся із зони проведення АТО. Дуже важливе об'єднання душевного та духовного врачування. Тут дійсно дуже важлива допомога церкви, незалежно від того, наскільки релігійною вважає себе сама людина. За підсумками заходу учасники домовилися проводити такі зустрічі та тренінги із залученням практичного психолога, активних громадян, які будуть безпосередньо надавати психологічну допомогу учасникам АТО та членам їх сімей.